Ми знаходимося в центральній частині міста Києва на вулиці Євгена Коновальця. Тут розташовані об'єкти нерухомості державного підприємства «Українська студія хронікально-документальних фільмів» та університету Карпенка-Карого. Наразі в цій будівлі безпосередньо частина приміщень належить університету. Офісом Генерального прокурора встановлено, що, маючи наміри здійснити забудову земельної ділянки, приватне підприємство «Зодча Діадема» уклало з державним підприємством договір інвестування реконструкції майна, яке розташовано на даній земельній ділянці. Фактично ж під видом цього договору відбувалося вибуття в такий спосіб державної нерухомості, а також земельної ділянки, яка належить державі на праві власності. Під час здійснення такої спільної діяльності державне підприємство мало передати приватному товариству нерухомість, розташовану на даній земельній ділянці, а також земельну ділянку. При цьому майно не підлягало приватизації. Також договір укладено без погодження органу управління майном Міністерства культури, без участі університету, за яким закріплено на цій земельній ділянці майно. І в результаті реалізації всього проєкту мали бути задіяні всі комунікації, і у випадку їх порушення припинилася б діяльність структурних підрозділів університету. Офіс Генерального прокурора за результатами встановлених порушень пред'явив позов, і Північним апеляційним господарським судом було винесено рішення про задоволення цього позову.
Не полишаючи намірів забудувати земельну ділянку, товариство звернулось з касаційною скаргою до Верховного суду, який касаційну скаргу визнав необґрунтованою та її відхилив. А суд погодився із доводами Офісу Генерального прокурора, що умови оспорюваного правочину не забезпечують дотримання принципу паритету сторін договору, за яким держава фактично втрачає об'єкти нерухомості та земельної ділянки Української студії хронікально-документальних фільмів та Київського національного університету імені Карпенка-Карого. Загалом, завдяки вжитим Офісом Генерального прокурора заходам, вдалося запобігти незаконному відчуженню земельної ділянки та державного підприємства, що також буде сприяти сталому функціонуванню та діяльності як державного підприємства, так і університету.
Справа виграна п'ятого вересня, є результатом співпраці доброї, активної і довірливої співпраці між усіма органами влади.
і навіть органами місцевого самоврядування, які долучилися до цього, до того, щоб інтереси держави не були порушені. Міністерство культури і інформаційної політики, як орган, який координує діяльність Національного університету телебачення, кіно і театру імені Карпенка-Карого, був долучений до відповідного судового позову. Ми зрозуміли, що нам потрібне підсилення правове, юридичне, фахове, і ми дякуємо і Генеральній прокуратурі України, і Київській міській державній адміністрації. Дякуємо всім, навіть громадськості, студентам університету, які проявили свою позицію і е, стали на захист своїх прав, для того, щоб вони могли вчитися, навчатися, і держава не втратила своє. А мова йшла не багато, не мало про корпуси Інституту екранних мистецтв, про земельні ділянки на території міста Києва, які мають, звичайно, високу вартість. Але вони ще більш для нас важливі, оскільки там здійснюється навчальний процес. Наші студенти набувають тих знань, які необхідні для реалізації завдань в гуманітарній сфері.
Я зрозумів із цих засідань, які відбувалися, і з тої ситуації, яка довкола була університету імені Карпенка-Карого, і з приводу е, кінофакультету, і за тими державними установами, які стояли на захисті, в тому числі мене просто ну, глибоко зворушила прокуратура, неймовірно захищаючи і доводячи аргументами, це я правду кажу без всяких підлесливих слів, те, що зробила прокуратура і всі державні установи, що ми відвоювали цей, цей процес, це просто велика перемога. І це така радість була, там студенти під, під е, судом, е, неймовірні зробили радості і виливання своїх душ. Університет Карпенка-Карого збереже важливу частинку свого університету, тобто кінофакультет. Бо ми розуміли, що якщо тільки там зайде структура, яка почне будувати під виглядом, що нібито там починається добудова якісь корпусних і там різні такі плани вибудовувалися, це почнуться свічки будувати. Ця перемога, вона стала дзвіночком того, що все можна добитися в нас. Тільки треба всім разом об'єднуватися. За оці рішення, яке відбулося в прокуратурі «Перфект». Цьому відділу, який зараз займається цими резонансними справами, великий уклін. Це неймовірно добре. І слава Богу, що такі люди є, і, і дуже приємно і радісно стає відразу за свою державу.
З майже з одинадцяти-дванадцяти тисяч квадратних метрів, дев'ять тисяч це належить університету національному. І тільки в тому головному корпусі із майже трьох тисяч метрів, тисяча метрів наші, а дві тисячі – це Укркінохроніки, які вони віддали в оренду цьому підприємству. Вони Всі ці роки намагалися щось там починати будувати чи надбудовувати над цим корпусом. Але ви ж розумієте, що там майже сімсот студентів і майже триста викладачів і працівників, які там працюють. Там майже зранку до дев'ятої, до десятої вечора йдуть заняття. У нас практичні спеціалізації – це режисери, це диктори, це драматурги, продюсери. Були суди, в яких ми колись програвали, і нарешті ми виграли. І я дякую всім, хто приймав участь в цьому рішенні. І суддівській колегії, і працівникам Офісу Генеральної прокуратури, які нам допомагали весь цей час, ми низько кланяємося їм, нашим студентам, Міністерству культури та інформаційної політики, тобто всім, хто приймав участь в цьому. Це історична подія. Це, по-перше, закінчилася ця двадцятирічна війна. Це перше. По-друге, це майбутнє наших студентів.